Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Запрошую вас на огляд. Дякую, що дивитесь, дякую за ваші вподобайки та за ваші відгуки. Приємного усім перегляду. Ремінь жіночий на тоненькому ланцюжку є чорний, рожевий та бежевий. Ціна 88 гривень. Рюкзачок дитячий з іграшкою жовтий та червоний 88, акція до 24 березня. Набір для творчості 2 в 1, косметика та плетіння браслетів 450. Набір іграшковий для мильних бульбашок 699. Є ще ось такий за 129. Сушарка для білизни навісна 99. Золотистий столик на металевих ніжках 449, 47 на 35 см. М'яч баскетбольний надувний 449. Посуд іграшковий для чаювання 139. Сачок дитячий для ловіння метеликів 64. Гра розвиваюча для діток сортер 199, фігурки з рибалкою. Іграшка динозавр 249. 199 фігурка дракон. Парасольки дитячі кольорові з вушками 77 гривень. Парасолька тростина з малюнком 119. Дощовик дорослий 55. Дитячий 59. Парасолька чоловіча автомат 169. Дитяча механічна 119. Дитяча механічна в горошок 88. Чоловіча тростина в чохлі 249. Гілочка бавовни кольорова 57. Акція до 30 березня. Троянди декоративні штучні 149. Клейонка двостороння для столу 69, ПВХ 80 на 120. Шпалери самоклеючі 74. Розмір 2 метри на 60 см. 899 драбинка металева на 3 сходинки. Максимальна вага навантаження 150 кг.
Пластикова підставка на 2 яруси 299. Набір бісеру в колбі 59, 3 штуки упаковка. Набір декору на липучках сонечка 50 штук 34 гривні. Намистинки для створення прикрас 19. Намистинки кольорові перламутрові 29. Літери 19. Очі для іграшок різного розміру 22 гривні. Наліпки для творчості 44. Папір порційний різнокольоровий з блискітками 19 за один лист. Трава газонна універсальна, упаковка пів кілограма 199. Дренаж керамзитний є великий та малий 2-літровий 29. Універсальне мінеральне добриво тривалої дії для коханих рослин 24-125 грамів. Корневін укорінювач 12, вага 5 грамів. Пакети паперові 15 штук упаковка, це меншого розміру 22 гривні. Пакети більші 190 на 110, ціна 39 за 15 штук. Зіп-пакети від Фрекен Бок 55, 10 штук, 1-літрове, стійке дно. Пакети слайдери 5 штук упаковка 1-літрові 34. Пакети майки 100 штук 34. Трубочки вафельні з начинкою 12. Маршмеллоу 12. Вафля голландська 11. Крем-паста шоколадна 77, 250 грамів з фундуком. Товари зі стелажу хапай, бо розберуть. Шоколадки по 44, з полуничною начинкою молочна 39, малинова 49, альпінелла з горіхами 39, є ще полуниця. Чарівний вечір 22 гривні. Соки Вінні 9. Добрий ранок, яблуко виноград 12, 200 грамів. Салатник білий, скло кераміка з квітами 59, тарілка десертна 49, обідня 59. Тарілка обідня зелена 129, чашка фарфорова 88 гривень.
Формочки для випікання пасок 7 гривень. Папір пергаментний коричневий 5-метровий 24. Новинка печиво цукрове Артемон з арахісом та зі смаком шоколаду 69 гривень 270 грамів. Соломка солодка глазурована 22 гривні. Вафлі Артек 16. Вафлі молочні 65 грамів 11. Панетоне кекс, родзинки та цукати 199 500 грамів. Сушки 250 грамові 27. Печиво Суперконтік шоколадне, горіхове та ванільне 22 гривні 90 грамів. Цукерки в коробці Метеорит арахісовий з карамеллю 88 250 грамів. Печиво глазуроване з вишневим желе 74 400 грамове, 49 печиво хрустке, квітка ванілі. Новинка напій безалкогольний 59 330 грамів. Цукерки жувальні асорті 49 170 грамів. Арахіс шоколадній глазурі 19. Драже різнокольорове 12. Вага 20 грамів. Набір карамельок 19. Тістечко бісквітне 12. Брауні. Цукерки желейні кола 17 50 грамів. Цукерки жувальні 22 гривні 80 грамів. Суп швидкого приготування Том Ям 24, вага 25 грамів. Суп рисовий харчо 22 гривні 160 грамів. Яблучні чіпси 39 за 40 грамів. У складі лише яблука 100%. Кукурудзяні палички з малиною 11 60 грамів. Зі смаком сиру 11 45 грамів. Чіпси яблучні оригінальні 27 за 25 грамів. Дякую, що дивились, економних та смачних покупок.